Я вас вітаю, скорпіони, дорогі! Зараз з вами зробимо прогноз на жовтень двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна, і підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І ми знаходимося зараз у лісі, в наших українських Карпатах. Дуже приємні стани тут, дуже спокійно і легко. Я вам бажаю цього, скорпіони, у жовтні спокою і легкості. Але цей місяць для вас буде дуже потужним, важливий трансформаційний час, тому що затемнення, яке буде відбуватися другого жовтня, воно відбудеться в вашому дванадцятому домі. Тут про абсолютне завершення чогось старого і початок нового. І також двадцять третього жовтня сонце перейде в ваш знак. І я вітаю, кому в жовтні вже буде скорпіоном вам день народження. Бажаю вам всього найкращого. Отже, слухайте уважно. І почнемо з того, що я сказала, другого жовтня затемнення у знаку Терези, дванадцятий дім, про розкриття таємниць, про звільнення від минулих проблем, які довго тягнулися, якісь обов'язки складні, які вас тяготіють вже давно. Ви також можете від них звільнитися. Проблеми із здоров'ям також можуть вас залишити, можете одужати в цей час. Звільнення від якихось страхів, від того, що вас взагалі вже не цікавить, що не дає вам розвиток, а взагалі як тягар. От цей час можете звільнитися. Звісно, не в один день. Це затемнення буде на нас впливати найбільше перші шість місяців і далі протягом ще двох років від дня затемнення. І, але це добрий і гарний початок того, що ви, скорпіони, можете почати нове життя. А щоб почати нове, потрібно завершити старе. І от у вас для цього зараз і приходить самий найкращий момент. Але що тут важливо зазначити, що в цей же час в поєднанні, коли буде затемнення, це сонце поєднується з місяцем. І в цьому ж поєднанні буде присутній ліліт, це така темна точка, темна точка місяця. І вона дає нам такі спокуси, нам дає трошки темноти. І моя рекомендація, коли ви будете чистити простір від усього зайвого в найближчі шість місяців, як мінімум, то не повикидайте все те, що вам ще може пригодитися в житті. Тобто будьте уважні, прибирайте своє життя, але залишайте те, що вам ще буде потрібно. І далі у нас шостого жовтня Марс дасть такий потужний аспект на Меркурій. Але аспект він напружений, тому що це квадрат. І для вас це дев'ятий і знову ж таки дванадцятий дім. І тут про що? Про те, що ви відчуєте, якоїсь інформації начебто не вистачає, тому що тут Меркурій – це про інформацію, про слова, про наші розмови, а Марс – це про дієвість, це про активність. І тут вам або не буде вистачати якихось документів, Можливо, якихось дозволів, можливо, сертифікатів, дипломів, щось, якісь документи не будуть поки що вирішуватись. І будете відчувати від цього напружений такий стан. Можливо, в податкову ви підете і вам поки що не нададуть якусь е, інформацію потрібну для вас. Можливо, також в медичних закладах вам не будуть давати якісь виписки, там, не знаю, з лікарні, якісь рецепти, ну, взагалі якісь документи, якісь папери, які вам дуже необхідні, але чогось вони будуть затримуватися, тому що напруження. Але старайтеся не емоціонувати сильно. Взагалі Меркурій і Марс – це якби напруження між словом і ділом. Обіцяють вам щось, а не роблять. І тут будьте уважні, це буде шостого жовтня. Можливо, якісь бюрократичні питання. Це також може бути і через інтернет. Можливо, через інтернет щось ви там купили і ніяк не можете отримати цю посилку або бандероль. Це також може сюди бути, тому що дев'ятий дім – це здалеку, або якась інформація здалеку, або якась продажі здалеку. Щось е, трошки буде поки що не виходить. Але восьмого жовтня у нас уже такий позитивний буде аспект. Також Меркурій буде давати вже тригон на Юпітер. І у вас вже це восьмий і дванадцятий дім. Тут уже більш такий баланс, це тут про успіх, про такий поворотний момент у ваших фінансових справах, до речі. Можливо, щось пов'язано із купівлею якоюсь крупною, якимись покупками, заощадженнями вашими, кредитними історіями. Якщо ви працюєте в фінансових структурах, то тут також покращення і, знову ж таки, завершення якогось процесу. І те, що приведе до розвитку, тому що Юпітер – це про авторитетність, про розвиток, про те, що веде до зросту. Якщо ви хворієте, то почнете відчувати себе краще. Тут уже є така вирогідність, що ви отримаєте свої документи, що завершаться якісь процеси, що пов'язані із фінансами, і з крупними. І це не те, що ви заробили. Це, можливо, ви чекаєте на якісь виплати соціальні, можливо, пенсію, можливо, виплати на дітей, аліменти, можливо, якусь допомогу соціальну, можливо, вам з-за кордону якась допомога йде. Отут ви можете вже відчути результати. І також у нас ще восьмого жовтня також Венера дасть тригон до Марсу, а тут у вас перший і дев'ятий дім. І тут дуже гарно будете вже домовлятися. Ваша особистість, ваше я у розмовах із кимось будете отримувати через це задоволення. І партнери, ті, що вам з вами будуть спілкуватися, теж будуть задоволення, відчуття щастя, тому що Венера – це про радість, про гармонію, про баланс у саме наданні інформації. Якщо ви щось викладаєте, у вас буде дуже добре виходити, скорпіони, в цей час. Також, якщо ви вирішили кудись іти навчатися, це також дуже корисно і будете від цього отримаєте щастя для свого життя. Щастя сюди, я вважаю, в це слово входить все те, коли людина відчуває себе прекрасно, коли вона в балансі, коли вона в гармонії. Це не обов'язково любов Венера, це ж не тільки про любов кохання, це про те, що людина гармонічна, збалансована, в безпеці, відчуває себе захищеною. Оце і є такий прекрасний стан Венери, коли вона не боїться говорити, коли в неї нема страхів, коли вона не зажата. Оце і є Венера. А вона півмісяця іще знаходиться в вашому знаку. Тому, скорпіони, будьте щасливі. І ще у нас тринадцятого жовтня Меркурій переходить у ваш знак, у знак Скорпіона. Це про те, що ваш розум, ваша логіка, ваша здатність говорити взагалі перейде на новий рівень, тому що це ваш перший дім. Ваше я, ваша особистість проявиться через можливість говорити, передавати інформацію дуже яскраво. Меркурій взагалі це здібності наші е, до комерції, до якихось посередницьких справ, якщо ви цим працюєте, якщо ви заробляєте так, якщо ви комунікуєте з людьми, і це вам буде е, приносити задоволення. І, як я сказала, перехід на новий рівень вашого життя. Тобто ваші бажання скоріше втіляться через допомогу саме планети Меркурія. Більше зможете розуміти інших людей і бачити те, що вони навіть приховують. І це буде продовжуватись до третього листопада. Меркурій буде в вашому знаку. За цей час можете якби вивести на чисту воду багато людей. Ну, як багато, наскільки це вам потрібно. Але також, скорпіони, ви можете словом і когось трошки укусити. Також, що ще? Нове якесь інтелектуальне захоплення. Можливо, захочете навчатися або вивчати якусь нову м, програму. Ще будете багато думати про себе, про свої мрії, про свої бажання, про свої стратегії, про своє власне я, навіть про свою зовнішність. І це добре, скорпіони, це гарний час. А сімнадцятого жовтня у нас відбудеться повня в Овні. Це дуже буде потужна повня. І для вас це шостий дім. І тут ясність, кульмінація у стосунках із близькими людьми. Це такий рутинний наш звичайний режим, в якому ми живемо, з ким ми спілкуємось, кому ми допомагаємо, кому ми, як би сказати, служимо. Тут також виясниться багато речей, тому що це повня. Може змінитися ваш побут взагалі, ваш режим дня, розпорядок, як ви розпоряджаєтесь своїм часом. Можливо, захочете піти на спорт, займатися своїм саморозвитком, розвивати свою внутрішню таку психологічний стан, щоб він покращився. Також захочете звернутися до лікарів, можливо, здати якісь аналізи, пройти обстеження для того, щоб більше зрозуміти, що ж є із вашим тілом, а також із вашою душою, як я сказала. До психологів можете звернутися в цей час, дуже гарний час.
Також захочете навести порядок і навколо себе, де ви працюєте, де ваше робоче місце, там захочете щось переорганізувати, щось змінити. А також може бути і завершення якихось процесів. Можете піти з роботи, тому що це повня, це кульмінація, це завершення, це вже зрозумілість, коли все зрозуміло, мені тут більш нічого не цікаво. Це як варіант. Скорпіони, дивіться, у кожного свої ситуації. Не можна сказати, що всі скорпіони звільняться в цей час. І не можна сказати, що всі скорпіони знайдуть нову роботу в цей час. Але тенденції саме в цих рутинних наших обов'язках будуть якісь зміни. Ще, наприклад, лікування, якщо у вас було, воно також може завершитися в цей час. Підійти до логічного завершення. Також у нас сімнадцятого жовтня ще Венера переходить в Стрілець, і це для вас уже другий дім. Тут про ваше і фізичне, і матеріальне благополуччя, тому що Венера – планета щастя, як ми вже з вами говорили, і вона заходить в другий дім. Тут або збільшення доходів, або збільшення взагалі ваша цінність життя може змінитися на краще, абсолютно. Тут ви відчуєте таке бажання жити щасливо, бути щасливою людиною, реалізованою. Також і в доходах може бути добавка, ви відчуєте, це власні ваші кошти, що ви самі можете заробити. Ваші доходи власні. Покупки можете зробити дуже такі приємні, цікаві. Також можете витрачати гроші на красу, на себе, на прикрашання Всесвіту, на те, щоб він став набагато гарніший. Можете себе прикрашати і те, що поряд з вами знаходиться. І ще у нас двадцять третього жовтня сонце переходить уже до вас, як я казала, у ваш знак Скорпіон, і це ваш перший дім. І тут у вас взагалі стан активності включиться, стан наповненості, відчуття такого нового життя, бажання щось творити, робити, нові ідеї, нові бажання. Прислухайтесь до себе, скорпіони, тому що е, це важливо. Рішайтеся на нове в цей час, ідіть вперед, тому що перший дім – це про наші стратегії, це про наш рух, це про наше майбутнє, коли ми хочемо устремлятися вперед. І це необхідно робити. Будьте готові до змін і будьте в позитиві обов'язково, скорпіони. Я вам бажаю самого прекрасного жовтня. До зустрічі, підписуйтесь на мій канал, я буду дуже вам вдячна.